У треті роковини повномасштабного вторгнення у Білій Церкві попрощались з воїном Вадимом Люлькою, який віддав життя за Україну. сорокашестирічний воїн був головним сержантом взводу протитанкових ракетних комплексів механізованого батальйону сто десятої бригади. Загинув чоловік у бою шістнадцятого лютого цього року на Донеччині внаслідок влучання еф пі ві дрона. Попрощатися з Вадимом до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі та побратими. Поховали захисника на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. У нього залишились мама, брат, дружина та дві доньки. Вічна слава герою України.
Ще молимося за упокоєння душі спочилого новоприставленого воїна Вадима, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
У Спасо-Преображенському соборі до роковин повномасштабного вторгнення відбулась спільна молитва за Україну. До події долучились різні конфесії, зокрема православні, католики та протестанти. Кожен з представників помолився за наших воїнів та попросив Божого благословення Україні. Зазначу, молитва з різними конфесіями – це знаменна подія, адже це свідчить про нашу єдність та духовну силу в боротьбі з російським ворогом.
Нещодавно було ухвалено Верховною Радою спеціальне рішення про те, що двадцять четвертого лютого, в день, коли ми згадуємо річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, звершувати Національний день молитви, звертатися до Бога з проханнями про перемогу, про мир. І сьогодні така молитва лунає, зокрема в Верховній Раді, така молитва лунає по багатьох містах. І вперше ми тут, у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Білої Церкви, у головному храмі нашого міста, також зібралися нашою великою християнською громадою.
У центрі міста поруч зі стелею Героїв Небесної Сотні громадська організація «Небесні Янголи» вшанували пам'ять полеглих захисників. Активісти створили інсталяцію, присвячену подіям війни, встановили ящики від снарядів, гільзи та інші атрибути. Також на землю поклали полотно з написами «Війна поруч» та «Не пробачимо». Окремим елементом були мотузки з прикріпленими на них важливими посланнями і фото військових злочинів росіян. На акцію прийшли представники міської влади, небайдужі білоцерківці, а також батьки та рідні тих, хто загинув у війні з окупантом.
Щоденно о дев'ятій нуль нуль в Україні відбувається загальнонаціональна хвилина мовчання. Відповідний указ президента діє з шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. У цей час всі мають зупинитися та віддати шану загиблим. Цю традицію добре впроваджують у школах Білої Церкви, як розповідає директорка гімназії слов'янських мов номер один Олена Плигань, де б учні не були, чи то в класі, чи то в укритті, або ж заходять до школи, всі завжди зупиняються та вшановують пам'ять українців, яких ми втратили через російський терор. А це військові, цивільні, дорослі та ні в чому не винні діти.
Коли вийшов указ президента України, ми вшановуємо пам'ять загиблих героїв. Щодня, незважаючи на те, де б ми були, як би ми не проводили освітній процес, чи це відбувається очно, чи це відбувається дистанційно, освітній процес переривається, і ми вшановуємо пам'ять за загиблими героями. Тому що ми вдячні щодня кожному, хто боронить нашу Україну. Ми вдячні кожному, хто дозволяє нам приходити в заклад освіти і разом зустрічатися, навчати наших дітей і крокувати у світле майбутнє.
Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну.
Три роки тому, двадцять четвертого лютого, Україна прокинулась від вибухів. Ворог сподівався захопити нас за лічені дні, але наш народ об'єднався та став на захист рідної землі. Ми вистояли, ми боремося і ми йдемо до перемоги. Сьогодні згадуємо, як усе починалося для кожного з нас, і дякуємо усім, хто боронить нашу незалежність. Ніч двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Російські війська атакують Київ, Харків, Маріуполь, Херсон, Чернігів. Колони техніки заходять з різних напрямків, але замість паніки – опір. Люди гуртуються і роблять усе, щоб зупинити навалу ворога. Саме тоді у Білій Церкві волонтери об'єднались, аби допомогти Т Р О та іншим військовим їжею і необхідними речами. Громадська організація «Спільно за мир», яка нині активно допомагає на найважчих лініях фронту, розпочинала у маленькому приміщенні Чебуречної.
двадцять четвертого лютого ранком в мене не виникло питання, що мені робити, тому що, ну як, щось потрібно робити, допомагати. Да? І так як я до того вела активну сторінку в Інстаграм, Фейсбук, перше, що я почала робити, це виставляти пости, корисну інформацію для людей, аптеки, що працює, дороги, маршрути поширювати. На наступний день телефонує мені знайомий, каже: Наташ, ти волонтер? Я така, я волонтер? <laughs> Не знаю.
Е, потрібно хлопцям у Васильків карімати. І збираючи карімати, посилку, збираючи машину на Васильків, я заїхала до Маріни. Я тоді ще абсолютно не знала ні Маріну, нікого із дівчат. Мені сказали, що там на Чебуречки є волонтери, які зможуть допомогти. І таким чином я приїхала до дівчат, познайомилася з ними, ну і вже з ними залишилася.
Жінка згадує, тоді це все було спонтанно, але на великому бажанні допомогти усім, хто цього потребує. Спочатку готували їжу хлопцям на блокпости Білоцерківщини, щоб хоч якось підтримати їх.
Місце зустрічі наше було це Чебуречка. Знаменита тоді вона стала на всю Білу Церкву, так, і там ми збиралися, і там все робили на ходу, все, що можна. В малесенькому приміщенні, зимою, нас було все більше і більше, підходили нові люди, приходили жителі міста, допомагали, приносили.
Благодійниця розповідає, робили навіть так зване бандеросмузі, але активний попит пішов на їжу серед формувань. Починали з бутербродів, потім додавали вже супи та борщі. Пані Наталя з тривогою згадує перші дні війни.
Щодня ходили з дев'яти до кінця, як говориться, поки не було комендантської години. М, Несвідомість в першу чергу. Друге, е, швидкої перемоги. Е, Ми мріяли, що це от, зараз і закінчиться. Ну, на жаль, сьогодні вже третій рік, як
Але жінки не зупинились навіть після деокупації Київщини та Чернігівщини та вирішили їхати до людей з необхідною допомогою. Страх відчували, але розуміли, що зараз відступати не можна. Проїжджали блокпости, проходили численні перевірки та врешті прибували до місць призначення.
Чи відчували ви згуртованість у перші дні війни?
Звісно, звісно. Люди, ну, люди не то, що допомагали, вони старалися м, допомогти от чим, ну, чим вони можуть. Ось у нас е, був такий е, момент, що у нас не було де готувати хлопцям їжу. І нам е, моя подруга, хоча вона виїхала з дітками за кордон, вона віддала нам ключі від своєї однокімнатної квартири, і ми готували м, деякий час у неї, годували чотириста чоловік. І тому люди допомагали всім, чим можуть. І так, ну, згуртованість — це навіть нічого про це не скажеш, тому що це люди у нас молодці.
На вашу думку, зараз не вистачає згуртованості нашим людям?
Так,
Як ділиться засновниця організації «Спільно за мир» пані Марина, двадцять п'ятого лютого вже не могла сидіти на місці, тож вважає, що саме з цієї точки розпочався її волонтерський шлях. Її чоловік військовий та наразі служить у сімдесят другій бригаді, тож білоцерківчанка не по чуткам знає про важливість підтримки фронту.
Всі думають, що жінки йдуть волонтерить, щоб допомагати чоловікам. За всю історію війни, за три роки, я йому допомогла три рази, тому що в нього є дуже велика підтримка від там, де він працював. І до сьогоднішнього часу його підтримують там, де він працював, тому, а я підтримую інших захисників. І всю волонтерську допомогу, всі кошти я відправляю іншим хлопцям, навіть зі свого бізнесу.
Своєю командою Марина пишається, адже вже третій рік поспіль вони віддають останнє задля допомоги воїнам. Їхній принцип – підтримувати найскладніші напрямки, подекуди навіть самі виїжджають на фронт, і усі захисники стають для них як рідні.
Коли ти приїжджаєш, сама їздиш, коли бачиш хлопців, які там, а потім приїжджаєш сюди і ховаєш через день їх, це дуже боляче. І ти все рахуєш, все віддаєш, і в свою сторону, ну, чуєш гадості, якісь неприємні речі, в тебе опускається, але наскільки в тебе така сильна команда, які завжди тебе підтримують. Завжди вони: Маріна, не здавайся. Я кажу, та на що воно мені треба, щоб слухати, що ми робимо, і ховаємо цих хлопців. Але потім піднімаюся, проспала, поплакалась і йдемо далі. Тому що я знаю, що ми дуже хлопцям потрібні, і кожен з них нас чекає ось.
Три роки незламності, три роки боротьби і єдності, три роки, які назавжди змінили кожного з нас. двадцять четверте лютого – це не проста дата, це рана і водночас символ нашої сили. Ми цінуємо тих, хто щодня наближає перемогу. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Біла Церква – місто, що живе, розвивається і бореться разом із Україною. Будьте в курсі всіх головних подій, важливих рішень і змін у громаді, бо ми телеканал номер один у вашому регіоні. Також читайте новини на нашому сайті б ц крапка еспресо крапка ті ві. У Білій Церкві зранку фіксувався високий рівень забруднення повітря. За даними станції моніторингу якості повітря ресурсу Safe EcoBot, позначка сягнула червоного рівня. Однак по обіді стан повітря покращився і нині перебуває у жовтій позначці – шкідливий рівень для чутливих груп.
Однак, як повідомили у Київській обласній державній адміністрації, всі показники пунктів спостереження за повітрям відповідають нормам. Перевищення гранично допустимих концентрацій хімічних і біологічних речовин немає. Радіаційний рівень в області також є стандартним. А ось на відміну від еко-чат-ботів у Центральній геофізичній обсерваторії імені Бориса Срезневського нашим журналістам пояснили, що мати офіційні дані про реальне забруднення повітря потрібен час. Адже фахівці взяли показники сьогодні, а потім мають їх дослідити та проаналізувати. Тож результат варто чекати наприкінці тижня. Нагадаємо, що при погіршенні ситуації зі станом повітря фахівці рекомендують зачинити вікна, обмежити перебування на вулиці, пити багато води. До завершення зими залишились лічені дні, тож актори театру імені Панаса Саксаганського готуються до весняного репертуару. Так, з шостого по дев'яте березня відбудеться прем'єра довгоочікуваного театралізованого концерту «Серенади весни» – романтичної історії про трьох котів, які шукають кохання, чогось нового та про їхніх кішечок. На глядачів чекає мікс пісень, танців, гарного настрою та гумору. Також актори театру активно проводять репетиції інших вистав, де дивуватимуть та радуватимуть своєю творчістю улюблених глядачів.
Серенади весни з шостого по дев'яте березня. Це до свята весни, до Дня весни, не до восьмого березня, як раніше святкували. Це буде нестандартно, це буде цікаво, це буде щось новеньке, те, чого у нас в театрі ще не було. Це щось схоже і на виставу, і на концерт, це щось буде середнє, але е, гарантую, що це буде цікаво, це буде весело, з ентузіазмом і глядачу сподобається. Це історія трьох котів, скажімо так, трьох таких березневих котів, які шукали кохання, е, які шукали щось нове. В принципі, це треба бачити. Це для різної вікової категорії людей, це можуть дивитися як дітки, так і дорослі, тому запрошуємо і для сімейного перегляду.
Білоцерківські спортсмени успішно виступили на чемпіонаті Київської області з ем ем а «Аймаф». Переможцями та призерами змагань стали Назар Самойленко, Іван Єлькін, Олександр Міщеряков, Денис Мількевич, Макар Білецький, Владислав Линник та інші. Також дев'ять нагород різного гатунку здобули білоцерківці на чемпіонаті Київської області з дзюдо серед молоді до двадцяти одного року. Золото здобула Софія Тимчук, срібло Аріна Литвин, всі інші – бронзу. Вітаємо земляків та їхніх тренерів з високими результатами.
Останній зимовий тиждень буде мінливим, зокрема у Білій Церкві буде сонячно та без опадів. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. У вівторок очікується чисте небо та до плюс трьох градусів, у середу плюс чотири, а ось у четвер температурний максимум сягне шести тепла. У цей день хмари затягнуть небо, але сонечко подекуди визиратиме. Також плюс шість прогнозують і в п'ятницю. Подібна температура триматиметься і на вихідних. У суботу від нуля до шести градусів за Цельсієм, у неділю плюс п'ять. Без опадів. Ми сильні, бо разом. Ми непереможні, бо віримо і б'ємося за Україну. Дякуємо кожному воїну, волонтеру, медику, ДСНСнику та всім, хто долучається до спільної боротьби з російським агресором. Ми довели всьому світу, що можемо і будемо воювати за свою країну. Слава Україні та її героям!